Дай нам перемогу і благослови нас, щоб ми жили в мирі. Дай для президента, дай глибокої мудрості в прийнятті всіх необхідних рішень. Господи, захисти нас своїй величі надприроднім способом. Хай весь світ побачить, що Ти є тут. І я дякую Тобі, що до цього місця насправді Ти був із нами. Хай буде Твоя милість надалі з нами. Амінь.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за Україну, дякуємо за життя. Просимо, Боже, почуй молитву народу Твого, почуй і благослови. Більш ніж 10 мільйонів людей загинуло від голоду, від того, що не було кусочка хліба. Благослови, Господи, і також ті, хто в шпиталях, поранений, даруй зцілення, даруй, Господи, благословіння народу Твому і захисти від зла. Благослови, особливо просимо президента. Благослови і даруй мудрості і захисту. Благослови народ України, почуй молитву народу Твого, бо молимо все в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.